Слава Богу, дорога церква. Буде в нас ще молитва. Я хочу закликати нас до молитви, щоб ми продовжували молитися і молилися за людей, які живуть в Україні, за українців, за те, щоб українці вони змінювалися, наверталися до Бога, щоб змінювалося мишлення в людей, ось пріоритети в людей, щоб змінювалися. Можливо, дивлячись на обставини, на людей, з якими ми стикаємося, на тих, хто нас оточує, десь, може, це і наївно звучить, що от треба за них молитися, щоб вони покаялися, щоб вони навернулись до Бога, але ми розуміємо і знаємо силу Божу, ми знаємо силу Божого Духа, і ми йдемо до такого Бога, який може міняти людські серця, який може змінювати навіть цілі народи, який може направляти до себе. І будемо мати молитву, будемо молитися, але хочу для нас залишити декілька думок із Слова Божого, із текстів Писання. Людям природньо якось дивитися і фокусуватись на видимих речах. І це правильно, це нормально, це логічно. Але Боже Слово нас закликає, щоб і відкриває для нас те, що є речі, які є невидимі, і ці невидимі речі, вони є вічні, а видимі речі, вони є дочасні. Коли почалась війна в нашій країні, багато людей, вони говорили різні оцінки. Казали, що от якби в нас там була б зброя, ту, яку там забрали, або якби в нас були б ті чи інші засоби, якби там того чи іншого не забрали, ну, можливо, не було б такого. І десь хтось, в принципі, можливо, і має рацію, можливо, і має якби на право бути така думка. Ось. Хтось може, або ж людям також природно, і їм хочеться десь, от, щоб було так, як в інших. Хтось, можливо, дивиться на передові країни, такі як там Америку, Ізраїль, і говорить навіть, і думає, от якби в Україні була б армія така, як в Америці, зброя була б така, як в Америці чи в Ізраїлі, от були б найкращі там засоби протиповітряної оборони, найкращі, найновіша зброя, то, можливо, було б все добре. От і десь люди, думаючи так, вони, можливо, на це надіються і думають, що от якби отак і отак було б все правильно, всім були б забезпечені, то було б все чудово. Але життя така річ, і ми бачимо, що навіть коли все здавалось би, от все нормально, все є, всім можуть бути люди забезпечені, все одно може щось траплятися не так.
Прикладом цього для нас навіть от останнім часом є ті події, які в Ізраїлі відбувалися, відбуваються. Здавалось би, так, армія найкраща в світі, і все одно це їх повністю не гарантує їм повної безпеки. Все одно є можливість нападу, є можливість того, що і люди гинуть від того, що відбувається. І як важливо нам, як християнам, я думаю, ми це розуміємо, але хотілося б, щоб взагалі люди, які навколо нас живуть, щоб розуміли, що не благополуччя або ж щастя, або ж спокій не в видимих речах. Не тоді, коли все може бути на найкращому рівні, армія, економіка, освіта, медицина, все на найкращому рівні. Не тоді буде якби щасливе і прекрасне життя. Так, це буде добре, це правильно, до такого досягати і до такого якби такі ставити цілі. Але Слово Боже нам відкриває, що якби не в тому є спокій, не в тому є життя, не в тому є щастя. І хотілося б, будемо молитися також і таким напрямком, щоб Бог змінював оцей фокус в людей, щоб люди надіялися не на якісь видимі речі, не те, що може захистити, а може й не захистити, але надіялися на Бога. І Слово Боже нам відкриває певні такі речі, невидимі речі, які можуть бути, і стає явно і зрозуміло, що якщо є Боже благословення, якщо є Божий захист, це може бути без якихось то методів і засобів таких фізичних, але якщо є Божий захист, то дійсно люди будуть збережені і благословені. В цьому для нас є хорошим прикладом це ізраїльський народ, які просто з своїми посохами, палками, з своїми речами, сім'ями, з дітьми, вони вийшли з Єгипту. Ось. І Бог їх провадив. У них не було надії на якесь військо, на якусь оборону, але Бог їм дав перемогу, Бог їх вивів, дав перемогу над єгипетським військом, і Бог явив свою славу. Бог цим самим якби їм показав свою славу, і Бог хотів, щоб народ ізраїльський, він надіявся на нього, покладався на нього. Ось. Але ж ізраїльський народ – це є люди, і з часом вони все одно хотіли, щоб от і в них було так, як і в інших людей. Щоб в них був цар. Ми можемо згадати вже пізніше період, коли народ забажав собі царя. От вони просто хотіли, щоб було так, як і в інших людей. Їм здавалось би, що отак в інших людей, в принципі, в інших народів, так як в них є структура, є там цар, він всім управляє, хороший цар, всім добре. От вони думали, що так буде і їм добре. Ось. Але вони думали, що в цьому буде благо. Але, як виявляється, не в цьому є благо, а благо в тому, і Бог цього хоче, щоб народ Божий, він надіявся на Бога, щоб Бог, він був царем в народі. І Бог показував, коли вів ізраїльтян, він показував свою особливу опіку над ними, свою особливу турботу над ними і своє особливе благословіння над ними. В свій час Бог відкрив для однієї особи ось такі речі. Це записаний текст в книзі Захарії. Я хочу зачитати декілька віршів, це другий розділ з 5 по 9 вірш. «І я підняв свої очі і побачив ось чоловік, і в його руці шнур для вимірювання землі. І я сказав йому, куди ти йдеш? І він відказав мені, виміряти Єрусалим, щоб побачити, яка його ширина і яка довжина. І ось ангел, що говорив через мене, стояв, а інший ангел виходив йому назустріч і казав йому, промовляючи, побіжи і скажи тому юнакові, мовлячи, густо заселеним буде Єрусалим, безлічу людей і худоби посеред нього. І я буду для нього, говорить Господь, вогняною стіною довкола, і буду посеред нього на славу. Цей останній вірш, який я зачитав, мене так дуже вразив і надихнув. І я, говорить Господь, буду для нього огненою стіною довкруги і буду посеред нього на славу. Я коли його почув, мені так от захотілося. І думаю, от якби було б добре, якби кожен із українців або більшість українців дійсно зрозуміли, що от тільки Бог може захистити по-справжньому, по-надійному, тільки в Бозі є благо, тільки з Богом можна якби жити, навіть якщо є якісь в житті складнощі, тільки з Богом можна мати мир і мати спокій. І цей текст такий говорить, що Господь говорить, я стану вогняною стіною навколо Єрусалиму. Я собі думаю, ну це найкращий захист. Це найкраще, коли Господь ставить свій захист, коли Господь є охороною, це найкращий захист. Це ніякі засоби в світі, придуманими людьми, так не захистять, як Господній захист.
І ми, як християни, це розуміємо, і хочеться, щоб люди, які живуть в нашій країні, вони також нарешті це зрозуміли б, що в Божій руці є благо, в Божій руці є добро, і в Божій руці є захист і спасіння. І цей текст, який я зачитав про цю вогняну таку стіну довкола Єрусалиму, от запалює таку надію, і хочеться, щоб молитися до Бога, щоб Боже постав свій такий захист, свою таку огняну стіну над нашою країною і надалі. Я вірю, що Бог до цього часу, Він окреслив межі, за які от ворог він не зайшов, які він не зміг порушити. Але так би хотілося, щоб повністю наша країна була під захистом Божим, щоб взагалі в нашій країні був мир, не було війни і був спокій в нашій країні. Думаю, що бажання такі вони є в кожного із нас, і ми про це молимося і просимо в нашого Бога. Ще один текст Писання – це як обітниця Божа залишена от для нас. Цей текст говорить, так, от, відкриває такий певний характер Бога. Це теж Захарій, цей же розділ, останні вірші цього розділу. 12 вірш. «Бо так говорить Господь Вседержитель. За славою Він мене послав на народи, що вас грабували, тому що той, хто доторкається до вас, і він як той, хто доторкається зіниці його ока. Тому що ось я наношу на них мою руку і будуть здобиччю для тих, хто їм служить. І пізнаєте, що Господь Вседержитель мене послав». Хто торкається вас, звернення до ізраїльтян, той торкається зіниці мого ока. І цей текст дає розуміння, наскільки Божий народ, він дорогий для Бога. Коли торкнутися зірниці ока, це дуже чутливе, болюче місце. І кожна людина, і взагалі всі ми бережемо свої очі, бережемо свої органи тіла. І от цей текст якби відкриває, наскільки Бог він, наскільки дорогі ми для Бога, наскільки Бог він звертає увагу на нас, і ми важливі для Нього. І як би хотілося би, я закликаю нас, буде зараз молитва молитися за народ, який живе навколо нас. Хочеться, щоб народ України, він пізнав Бога, щоб він навернувся до Бога. Так, це буде добре, коли в нас буде хороша економіка, коли ми про це також молимося і цього прагнемо. Хочемо, щоб в нас була хороша армія, гарна освіта, гарна медицина. Всього цього ми хочемо. Але перш за все, хай ми прагнемо того, щоб люди, які живуть навколо нас, і хочеться, щоб українці всі цього хотіли, щоб ми навернулися до Бога, щоб ми в Бозі знаходили свій спокій, своє благо, своє благословіння, щоб ми в Бозі знаходили це. Тому закликаю нас молитися за народ України, щоб змінювалось мислення, щоб народ України, він навертався до Бога, щоб серця українців вони були нахилені до Бога. І війна, і обставини, які навколо нас, щоб вони десь якби сприяли тому, щоб люди вони наверталися до Бога, щоб пізнавали Бога і цим самим вони отримували спасіння. Помолимося.